Вітаю! Сьогодні я хочу вам порекомендувати книжки про Конституцію України. І перша книжка «Конституція України. Офіційний текст. Незамінна книга для всіх громадян України». Наступна книга – це Конституційний акт, прийнятий 5 квітня 1710 року під керівництвом гетьмана Пилипа Орлика. Саме це віковічна пам'ятка української державної думки, видання «Конституція Пилипа Орлика», проголошеної 5 квітня 1710 року. Цей документ чи не першим поставив питання існування української держави в європейських масштабах. А саме про постать Пилипа Орлика ви можете прочитати у книжці, написаної Колядою, випущеної у видавництві «Фоліо» 2015 року, про його військові і політичні діяння. Наступна книжка «Твій довідник з громадянства про права та обов'язки», видана в видавництві «Ранок» у 2021 році. Кожна дитина, народжена в Україні, автоматично отримує набір прав та обов'язків, гарантованих їй Конституцією України. Але чи достатньо вона з ними обізнана? Ця книжка доступно ознайомить школярів та школярок із засадами державотворення, пояснює, які права вони мають, хто і чому їх інколи порушує і що робити, щоб себе захистити. Довідник також вчить бути відповідальними та небайдужими до інших людей і долі своєї країни. Ось така книжечка. І ще одна книжка «Я і Конституція». Написали її Лариса Денисенко, Олександр Ільков, Сергій Стельмашук, Альона Шуліма, а намалювала Женя Олійник. Чи знаєш ти, що таке Конституція України? І як в одній книжці може поміститись все наше життя і життя всієї країни? Адже Конституція – це не просто набір правил про державу, про вибори, права і обов'язки суспільства та кожного громадянина. Це найвищий закон, який встановлює та визначає державний устрій, контролює владу, нагадує про повагу, який, наче компас, дозволяє тобі почуватись у безпеці та здійснювати усі свої мрії. Тож можете взяти всі ці книжечки у відділі підліткового читання у бібліотеки на Шевченко. До зустрічі!